Привіт, друзі! У цьому відео ми обговоримо одну з найприбутковіших стратегій у трейдингу з високим відсотком виграшів – формацію імбаланс. Сьогодні ви дізнаєтеся, як великі гравці ринку залишають свої явні сліди на графіках, які непомітні для багатьох новачків, і як правильно працювати з цими підказками, щоб відкривати угоди з високим прибутком. Крім того, ми покажемо покроковий алгоритм дій і розберемо робочі сетапи, які підходять для будь-яких ринків, будь то криптовалюта, акції, валюти або навіть товари. Адже ціна на нафту та біткоїн може рухатися по-різному, але логіка формування цін однакова. І на реальних прикладах ви переконаєтеся, що ця стратегія працює. А якщо ти тільки починаєш знайомство зі світом крипти або вже досвідчений криптан і хочеш отримувати ще більше інсайдів, перебуваючи в потрібному середовищі, тоді рекомендуємо тобі зазирнути в наш телеграм-канал. Там ти знайдеш не тільки найгарячіші новини та перспективні проекти для інвестицій, а й топову аналітику від досвідчених трейдерів, які діляться своїми угодами в безкоштовному торговому чаті. Тож не зволікай з рішенням, переходь за посиланням в описі і приєднуйся до нас. Давайте розберемося з базовим поняттям, що ж таке імбаланс. Якщо пояснювати простими словами, це зона розриву на графіку, яка з'являється між тінями трьох послідовних свічок. Колір свічок тут не грає ролі. У випадку бичачого, тобто висхідного сценарію, верхня тінь першої свічки не доходить до нижньої тіні третьої. Між ними залишається порожній простір, що вказує на те, що на ринку раптово стався розрив. На практиці це означає, що покупці раптово активізувалися настільки сильно, що продавці просто не встигли зреагувати. В результаті ціна буквально злетіла як ракета, залишаючи зазор між тінями першої та третьої свічок. Така зона на графіку – це місце, де або угоди взагалі не проводилися, або їх обсяги були настільки малі, що вони просто губляться на загальному фоні. Головна причина появи таких дисбалансів ціни криється в діях великих гравців, таких як банки та інвестиційні фонди. Вони заходять на ринок з настільки великими ордерами, що ринок просто не встигає адекватно зреагувати на цю активність. В результаті відбувається різкий ціновий стрибок, що відображає спроби ринку впоратися з раптово звалившимся на нього великим обсягом. Такі зони на графіку стають стратегічно важливими для подальшого аналізу, адже ціна має властивість повертатися в ці області, щоб відновити баланс і запропонувати більш справедливу вартість як для покупців, так і для продавців. Простіше кажучи, ринок прагне навести лад. Коли ви дивитеся на графік, одним з перших кроків має бути пошук зон імбаланс, тому що вони буквально відображають рухи великого капіталу. А де великі гроші, там потрібно бути і вам. Адже слідування за діями інституційних гравців значно підвищує шанси на успішні угоди. Щоб у майбутньому не заплутатися, давайте швидко розберемо основні терміни, пов'язані з імбаланс. Найчастіше їх позначають абревіатурою FVG, що розшифровується як Fair Value Gap, тобто розрив справедливої вартості. Іноді ці зони також називають ціновою неефективністю. На відміну від них, ефективне ціноутворення виглядає інакше. На графіку відсутні будь-які розриви між тінями свічок, і ціна розподіляється рівномірно, пропонуючи справедливу вартість як для покупців, так і для продавців. Незважаючи на різні назви, всі ці терміни описують одну і ту ж ситуацію – розрив на графіку, викликаний дисбалансом між попитом і пропозицією.
Давайте розглянемо, що таке імбаланс з точки зору ціноутворення. Передусім, це своєрідний магніт для ціни. Ринок, як правило, прагне повернутися в такі області, щоб відновити рівновагу. По-друге, імбаланс представляє собою сильну зону підтримки. Коли ціна досягає цих значень, очікується помітна реакція, після якої ринок швидше за все продовжить рух у напрямку поточного тренду. Для трейдерів такі зони стають чудовою можливістю для відкриття позицій. Тепер давайте поглянемо на графік з меншого таймфрейму. Тут можна виділити ще один імбаланс, який розташований усередині більшого. Ця модель зустрічається досить часто. Будь-які цінові неефективності проявляються як на великих, так і на менших таймфреймах. Якщо знайти перетини таких зон, це дозволить точніше передбачити рівень, на якому ми побачимо реакцію ціни. Якщо повторити всі дії, ми побачимо, що внутрішній імбаланс знову виступає як магніт для ціни, а також як зона підтримки, від якої можна розглядати відкриття позицій. Важливо, що ця зона була відзначена саме так, тому що діапазон між свінговими рівнями нижче імбаланс має більший пріоритет для руху ціни. Як відомо, старші таймфрейми мають більше впливу на ринок, ніж молодші, і тут це правило підтверджується. Розглянемо наступну ситуацію, у якій можна помітити цікаву деталь. Починаючи з верхньої свічки, спостерігаються активні продажі з боку великих учасників ринку. Тиск продавців настільки посилюється, що значно перевищує попит. Це явне підтвердження утворення імбаланс, який можна виділити на графіку від мінімуму попередньої свічки до максимуму наступної. Його поява – це ранній і досить сильний сигнал про початок низхідного тренду. Ринок, як правило, прагне відновити порушений баланс перед тим, як продовжити рух вниз, що призводить до зниження в область молодшого імбаланс. Після ребалансування цієї зони висхідний тренд знову набирає силу. Тепер давайте подивимося, як розвивається сценарій ведмежого імбаланс. Ми бачимо різке падіння ціни в зону годинного та 15-хвилинного імбаланс. На цьому етапі ціна трохи затримується, заповнюючи прогалини, тобто обробляючи раніше незаповнені ордери. Після цього висхідний тренд продовжує свій рух. Приклади, які ви бачите, демонструють універсальні закони руху ціни, що застосовуються на всіх ринках, будь то криптовалюти, акції чи товари. Освоївши цю концепцію, ви зможете з високою ймовірністю передбачати основні рухи ціни в майбутньому. Давайте тепер розберемо, як правильно знаходити імбаланс всередині іншого імбаланс. Тут вам знадобиться сітка таймфреймів, яку можна адаптувати під конкретну ситуацію на ринку. Наприклад, щоб уточнити місячний імбаланс, найбільш логічно використовувати тижневі та денні таймфрейми. Заглиблюватися в ще більш дрібні інтервали в такому випадку немає сенсу, оскільки це може суттєво знизити ефективність аналізу. За таким же принципом і з іншими фреймами, відповідно до таблиці. Розглянемо на прикладі уточнення місячного імбаланс на денному таймфреймі. Цей підхід не тільки звужує потенційну зону інтересу, але й підвищує точність прогнозів. Ви мінімізуєте ризики і збільшуєте ймовірність успішних угод. Такий метод дозволяє зосереджуватися виключно на ключових рівнях, де з найбільшою ймовірністю відбудеться реакція ціни. Тим самим ви не блукаєте по графіку в пошуках точки розвороту. Аналогічно робимо і з іншими фреймами, логіка залишається такою ж. Ви переходите на більш дрібні таймфрейми, щоб уточнити зони інтересу, а потім застосовуєте отримані дані для детального аналізу і прийняття рішень.
Тепер давайте поговоримо про те, як вибрати найбільш підходящий імбаланс для торгівлі. На графіку часто можна побачити ситуацію, коли при падінні ціни формується два ведмежих імбаланс. На перший погляд вони можуть здаватися однаково важливими, але правильний вибір залежить від їх положення в контексті ринку. Для оцінки потенціалу кожного з них потрібно звернутися до концепції зон преміум і discount. Як це зробити? Проведіть сітку Фібоначчі від максимуму, з якого почалося падіння, до мінімуму, де сформувалася корекція. Рівень 0,5 у цій сітці представляє собою лінію балансу, вказуючи на справедливу вартість активу. Все, що вище цього рівня, відноситься до зони преміум, області, де ціна активу завищена, а нижче – до зони discount, де актив торгується зі знижкою. У зоні преміум великі гравці, такі як фонди та банки, прагнуть максимально вигідно продати свої активи перед подальшим зниженням ціни. Тому другий імбаланс, що знаходиться вище рівня 0,5, зазвичай має більший потенціал для відпрацювання. Він підтримується діями великих гравців на ринку і набагато ймовірніше призведе до цінової реакції, ніж перший, розташований у discount-зоні. Варто пам'ятати, що ринок завжди прагне до рівноваги, повертаючись до рівня 0,5. Це зона, де попит і пропозиція врівноважуються. Ігнорування зон у discount-маркеті не тільки скоротить ваші ризики, але й підвищить загальну ефективність торгівлі за рахунок збільшення ризик-реварду. Такий підхід дозволяє зосереджуватися на більш перспективних угодах, які дають стабільні результати з більшою прибутковістю на довгій дистанції. У випадку лонгового сценарію підхід залишається аналогічним, але тут нас цікавлять виключно покупки. Найвигідніші точки для входу знаходяться в зоні Discount Market, де активи торгуються за заниженою вартістю. Всі імбаланс, які зустрічаються на шляху корекції і розташовані в зоні Premium Market, ми пропускаємо, оскільки ймовірність успішного відпрацювання в цьому випадку вкрай низька. Якщо імбаланс охоплює одразу дві зони, і преміум, і discount, то це набагато цікавіше. Такі ситуації досить поширені. Оптимальна стратегія тут – працювати тільки з тією частиною, яка знаходиться нижче рівня 0,5. Саме вона стає нашою першою зоною інтересу для відкриття лонг-позиції. Якщо ж імбаланс розташований глибоко в зоні Discount Market, він стане нашою запасною точкою для відкриття позицій у випадку, коли ціна не розвернеться від першої зони. Такий підхід допомагає мінімізувати ризики і значно підвищити ймовірність успішної угоди. На графіку видно, як ціна послідовно тестує відзначені зони, відбиваючись від ключових рівнів і формуючи висхідний тренд. Цей процес наочно демонструє, як грамотно визначені зони інтересу можуть допомогти в точному прогнозуванні подальшого руху ринку. Підсумовуючи по зонах преміум і discount, важливо підкреслити, що цей підхід відноситься до категорії консервативних стратегій. Однак варто враховувати, що іноді такий метод може призвести до упущення окремих можливостей. Це трапляється, коли ціна рухається занадто агресивно і не робить повернення до рівня справедливої вартості в рамках корекції. Тим не менш, незважаючи на цей недолік, такий підхід забезпечує більш стабільні та передбачувані результати на довгій дистанції. Якщо ваша мета – стабільність, а не погоня за кожним рухом ціни, то ця стратегія стане вашим надійним помічником.
Тепер перейдемо до наступного важливого етапу, в якому ми створимо простий і ефективний торговий сетап, заснований на формації імбаланс. У представленій таблиці, про яку ми говорили раніше, можна побачити вдалі варіанти поєднання таймфреймів, які підходять для аналізу практично будь-якого графіка. Наприклад, коли ви починаєте з денного таймфрейму, а саме на ньому слід проводити основну роботу. Тут визначається загальний напрямок ринку, ключові пули ліквідності і зони незаповнених імбаланс. Після цього ви переходите на молодший таймфрейм, у цьому випадку годинний. Тут завдання полягає в уточненні денних імбаланс, пошуку розворотних формацій і вході в угоду. Такий послідовний і структурований план дій дозволяє знаходити часті і високоймовірні сетапи, засновані на логіці ринкових рухів і діях великих гравців. Надалі ми розберемо кожен з цих кроків більш детально. Ви дізнаєтеся, які фактори потрібно враховувати перед відкриттям угоди, як правильно вибирати точки входу на основі дисбалансу цін, а також як грамотно розміщувати стоп-лоси і тейк-профіти. Першим і, мабуть, найважливішим кроком є визначення напрямку ринку на старшому таймфреймі. Для цього потрібно провести аналіз структури ринку, враховуючи незаповнені зони імбаланс і невидалені пули ліквідності. Розглянемо приклад, де на графіку представлений висхідний тренд, що складається з п'яти свічок. Ключові елементи, на які слід звернути увагу, це останні higher high і higher low. Вони формують торговий діапазон, що задає межі, в яких ціна в даний момент коригується. Цікаво спостерігати ситуацію, коли є низхідний тренд всередині висхідного. Це явище, яке ви будете зустрічати регулярно. Такі рухи часто ініціюються великими гравцями, щоб залучити більше ліквідності на ринок. Вище кожного high накопичуються ордери на покупку, а нижче кожного low, який знімається в процесі корекції, концентруються ордери на продаж. Ці ордери використовуються великими інституційними для відкриття лонгових позицій і подальшого підвищення вартості активу. Підтримка тренду великими учасниками ринку свідчить про його силу і актуальність. Саме тому наступний важливий крок – визначити момент завершення корекційного циклу і цілі для подальшого зростання. Далі потрібно виділити ключові рівні цін. У нашому прикладі це рівні максимуми і мінімуми. Такі рівні створюються штучно для того, щоб залучити на ринок гроші менш обізнаних трейдерів. Ці кошти потім використовуються розумним капіталом для реалізації своїх цілей. Важливо розуміти, що з точки зору smart money такі рівні – це не підтримка і опір у технічному аналізі, а зони критичної концентрації ліквідності, які неминуче будуть пробиті. Ліквідність – це рушійна сила будь-якого ринкового руху. Ринок переміщується циклічно, переходячи від однієї зони ліквідності до іншої, створюючи патерни, які можна спостерігати на всіх ринках і таймфреймах. Щоб краще зрозуміти цю динаміку, потрібно вивчити концепцію внутрішньої та зовнішньої ліквідності. Це дасть вам чітке уявлення про те, як і чому рухається ціна. Усвідомлення цих процесів є ключем до стабільної та прибуткової торгівлі. Розглянемо класичний висхідний тренд. Його ключові елементи позначають області скупчення зовнішньої ліквідності, а внутрішня ліквідність включає всі свінги, що знаходяться між поточними higher low і higher high. Механіка розвитку висхідного тренду досить проста. Спочатку відбувається зняття зовнішньої ліквідності, пов'язаної з покупками, що формує новий high. Ця подія скорочує кількість доступних коштів на ринку і створює необхідність для перерозподілу активу в протилежному напрямку. Під час корекції ринок виконує дві основні задачі: знімає внутрішні пули ліквідності на продаж і усуває попередні цінові неефективності. Ці дії стимулюють трейдерів до відкриття нових позицій, наповнюючи ринок ліквідністю, яка необхідна великим учасникам для продовження початкового руху. Завершується цикл рухом ціни до нової зони зовнішньої ліквідності.
Після чого процес повторюється. Це безперервна динаміка, заснована на змінах у кількості ліквідності на ринку. Важливо пам'ятати, що після зняття зовнішньої ліквідності ціна прагне до внутрішньої і навпаки. Це циклічний процес, який можна прогнозувати. На основі цього ми можемо очікувати руху ціни до внутрішніх пулів ліквідності, подальшого розвороту і зростання активу до зон зовнішньої ліквідності. Для уточнення цих прогнозів в аналіз додаємо третій крок – визначення доступних імбаланс, які стануть зонами інтересу для відкриття позицій. Перший дисбаланс знаходиться в дискаунт-зоні і включає ключові фактори, що підсилюють його значимість. Над ним розташовані внутрішні пули ліквідності на продаж, що дає великим учасникам чудову можливість для активних покупок за вигідними цінами перед продовженням тренду. Другий імбаланс, ведмежий, сформований в межах поточного діапазону ціни. Його поява сигналізує про намір інституціоналів знизити ціну ще більше, що можна використати для короткострокових шорт-позицій. Основна мета – повернутися до першого імбаланс. І третій розташовується вище зони зовнішньої ліквідності на покупку. Це FTA, тобто перша проблемна зона на шляху висхідного руху, де можна очікувати реакцію ціни. Вона швидше за все призведе як мінімум до корекції, в ході якої знімуться внутрішні пули ліквідності на продаж. Таким чином, всього кілька кроків дозволяють побудувати високоймовірний план руху ціни, з яким можна працювати в найближчі дні. Отже, ми чекаємо ребалансування ведмежого імбаланс і розглядаємо відкриття шорт-позицій. Всередині бичачого шукаємо розворот і відкриваємо лонг-позиції. І очікуємо оновлення останнього хай і досягнення області третього дисбалансу цін як нашої ключової мети, звідки знову розглядаємо шорт. Далі ми перейдемо на молодший таймфрейм і розберемо, що потрібно робити в зонах інтересу, щоб підвищити ймовірність успіху. Перехід на молодший таймфрейм грає ключову роль і дозволяє вирішити три важливі завдання, а саме уточнити зону інтересу, знайдену на старшому таймфреймі, підтвердити розворот і, найголовніше, знайти оптимальну точку входу в угоду. На прикладі 15-хвилинного таймфрейму першим ділом уточнюємо раніше відзначені зони імбаланс. Це допомагає значно звузити області інтересу, де ми будемо очікувати реакцію ціни. Після цього можна підкоригувати торговий план, складений на старшому таймфреймі. Наприклад, для локальної шорт-позиції ми будемо орієнтуватися на досягнення зони хвилинного імбаланс, де з високою ймовірністю відбудеться розворот і ціна почне знижуватися. Метою в даному випадку стане початок 15-хвилинного бичачого дисбалансу, який може виступити зоною для розвороту вгору. Для підтвердження розвороту ми звертаємо увагу на три основні фактори. Перше – це зняття ліквідності на покупку. Друге – різке зниження ціни, що супроводжується зламом структури. І третє – формування нового ведмежого імбаланс, що сигналізує про початок низхідного руху. Навіть якщо злам структури не відбудеться, сам ведмежий імбаланс є достатнім раннім сигналом розвороту. У такому випадку розміщуємо лімітний ордер на вхід у шорт на початку зони інтересу. Консервативний стоп-лосс встановлюємо за останнім хай, а take profit на рівні початку 15-хвилинного бичачого імбаланс. Часткову фіксацію прибутку можна зробити при знятті внутрішньої ліквідності на продаж. Такий підхід дозволяє нам отримати співвідношення ризику до прибутку 1 до 6, що є чудовим результатом. Як показує практика, ціна часто ідеально рухається між інституційними зонами інтересу, і угоди завершуються протягом кількох годин. Крім того, ви можете розглядати два підходи до відкриття лонг-позицій – агресивний і консервативний.
У першому випадку нам варто встановити лімітний ордер на початку 15-хвилинного імбаланс і стоп-лосс під мінімум другої свічки 4-годинного таймфрейму. Цілями стануть найближчий попередній хай і початок ведмежого імбаланс. Тут ми не чекаємо підтвердження розвороту, а діємо на підставі аналізу. А при консервативному підході варто дочекатися локального зламу структури і на корекції шукати точку входу в лонг. Наприклад, після розвороту і початку корекції основною метою стає зона підтримки в Discount Market. На 5-хвилинному таймфреймі уточнення зон дає додаткову точність. Часто всередині ордер блоку видно невелику цінову неефективність, досягнення якої сигналізує про розворот і можливість входу в лонг. Кожен ордер блок на молодших таймфреймах обов'язково повинен включати зони інтересу, оскільки саме вони провокують реакції ціни. Успішне тестування ордер блоку включає в себе зняття ліквідності на продаж, злам структури в протилежному напрямку і формування нової зони інтересу, від якої можна розглядати вхід у позицію. Лімітний ордер на покупку виставляється на початку імбаланс. Для стоп-лоса можна вибрати два варіанти: під найближчий мінімум, що буде більш агресивно, або ж за останній свінг, де сетап втрачає свою актуальність, що буде більш консервативно. Цілі встановлюються на рівнях, відзначених на старшому таймфреймі, або локально, наприклад, на останньому максимумі, від якого почалася корекція. Таким чином, сетапи, засновані на послідовному аналізі старшого і молодшого таймфреймів, демонструють високу точність і ефективність. Ці прості, але ефективні кроки допоможуть вам знаходити прибуткові торгові рішення. Теорію ви вже вивчили. А якщо щось було незрозуміло, то перегляньте ще раз цей момент і напишіть нам у коментарях, ми обов'язково допоможемо у всьому розібратися. Також пам'ятайте, що будь-яку стратегію спочатку потрібно протестувати і тільки тоді відкривати угоди на реальні гроші. Це дозволить вам відточити навички, підвищити впевненість і покращити результати торгівлі. І наостанок, якщо ви хочете бути в центрі подій і не пропускати найкращі можливості, то наш телеграм-канал – це ваш пропуск в еліту криптосвіту. Подумайте самі: топова аналітика, гарячі новини, угоди від профі. І все це безкоштовно. Поки інші гадають, куди піде ринок. Ви вже на крок попереду, озброєні знаннями і стратегіями. І давайте чесно, хто ще буде пояснювати складні речі простою мовою, крім нас? Тож вистачить відкладати на потім. Тисніть на посилання в описі і ставайте частиною нашої криптоспільноти. Адже краще бути в потоці, ніж тонути в морі невизначеності. Побачимося в чаті, а на цьому у нас все. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!